Людські страждання здебільшого не мають під собою жодних підстав. Люди вигадують проблеми на свою голову, оскільки розум, покинутий без нагляду, розпоряджається їхнім життям на власний розсуд. Біль, який ви генеруєте, це форма неприйняття і несвідомого опору тому, що є. На рівні думки опір проявляється як осуд, на емоційному рівні як один із різновидів негативізму. Інтенсивність болю залежить від міри опору теперішньому моменту, а та від глибини ототоження з розумом. Розум завжди шукає спосіб заперечити те, що є тепер, і втекти від нього. Іншими словами, чим більше ви ототожені з розумом, тим сильнішим будуть ваші страждання. Можна сказати й так. Чим вища ваша здатність шанувати і приймати момент тепер, тим захищеніші ви від болю, страждань і егоїчного розуму. Деякі духовні вчення стверджують, що наш біль не більше, аніж ілюзія. Так воно і є. Але чи актуально це для вас? Просто вірити не досить. Невже ви прагнете страждати від болю все своє життя і переконувати себе, що це лише ілюзія? Хіба це звільнить вас від болю? Неможливо уникнути болю, допоки ви ототожнені з власним розумом, тобто несвідомі. Передусім маю на увазі емоційний біль, який є основною причиною болю фізичного й усіляких тілесних хворіб, обурення, ненависть, нарікання, почуття провини, злість, депресія, заздрощі тощо. Навіть найменше роздратування – усе це різні форми болю. І кожна насолода чи емоційне піднесення вже містять у собі насіння болю, свою протилежність, яка обов'язково проявиться з часом. Ті, хто вживав наркотики і ловив кайф, добре знають, що такий кайф рано чи пізно перетворюється на пекло, а задоволення – на ту чи іншу форму болю. Багато хто з вас із власного досвіду знає, як легко близькі стосунки з джерела насолоди обертаються на джерело суцільних страждань. Якщо глянути на все це з більшої перспективи, то ці дві полярності є сторонами однієї й тієї ж медалі, а біль – головним їхнім складником. І цей біль – невід'ємна складова егоїчного стану свідомості, стану ототоження з власним розумом.
Ваш біль має два рівні: біль, який ви породжуєте в цю мить, і біль з минулого, що досі живе у вашому розумі і тілі. Без доступу до сили тепер пережитий вами емоційний біль осідає в тілі і далі живе всередині. Він надовго оселяється у вашому тілі і розумі, нашаровується на старий біль, той, якого ви зазнали ще в дитинстві, адже світ, у якому вам довелось народитися, має низький рівень свідомості. Акумульований роками біль – це негативне енергетичне поле, що окупувало ваше тіло і розум. Можна уявити його як невидиму сутність, що живе всередині вас за власними законами. Це емоційне тіло болю. І воно має два режими існування – сплячий і активний. Більшість часу тіло болю може перебувати в сплячому режимі або ж навпаки. У глибоко нещасної людини може бути активним практично весь час. Дехто сприймає світ переважно через тіло болю, тоді як інші стикаються з ним тільки за особливих обставин, наприклад, у близьких стосунках або в ситуаціях, пов'язаних із втратою, зрадою, фізичними чи емоційними травмами тощо. Будь-що може спровокувати тіло болю, особливо, якщо воно зрезонувало з болючим спогадом з минулого. Коли тіло готове прокинутись і вийти з режиму сну, будь-яка висловлена думка, невинне зауваження когось із близьких може його активувати.